Книга вихід демонструє безмежну велич Бога, який панує над усім світом. Він перетворює темряву на світло, розводить води моря, посилає хліб з неба і навіть, попри невір'я з боку народу, продовжує вести Ізраїль до обіцяної землі, тому що залишається вірним самому собі. Ви слухаєте подкаст. Вивчаємо Біблію разом. Мир дому вашому, друзі. Ми продовжуємо досліджувати книгу «Вихід» і знаходимося на завершальному етапі її вивчення. Сьогодні перед нами 37 і 38 розділи цієї книги, в яких йде мова про те, як Бецелгіл та Оголіяв виготовили ковчега заповіту. Стола для показних хлібів, свічника, жертівника, умивальницю, а також подвір'я з Кинії. Разом з нами. Боже Слово досліджує Віталій Мар'яш, пастор і вчитель Біблії в Київській богословській семінарії. Розпочнемо наше вивчення з молитви. Милосердний Господь. Ми щиро вдячні тобі за те, що ти такий Бог, який бажає жити своїм народом. І як ти бажав перебувати і жити своїм народом Ізраїлем, дав ці мудрі і надзвичайно важливі повеління, як будувати з так і ти зараз живеш своїм народом, церквою, живеш Духом Святим посеред нас, і ми, Господи, очікуємо того часу, коли вже нічого не буде стояти на перешкоді, не буде ні смерті, ні гріха. А ти і Агнець твій Будуть на відновленій землі, де буде відновлене небо, і ти, Господи, будеш своїм народом. Ми чекаємо цього великого моменту з нетерпінням і дякуємо тобі за слова підбадьорення з книги «Вихід» і з інших книг, які обіцяють і підтверджують, запевняють нас в тому, що ти з нами. Амінь. Отже, ми відкриваємо 37-й розділ книги вихід і почуємо про що тут йдеться. Цей розділ він просто повторює тут, як такої нової інформації ми не знайдемо. Оповідь продовжується, і виконання втілення того плану, який Бог говорив, здійснюється. Єдине, що на цьому етапі можна також сказати про відмінний порядок: той порядок, який ми зустрічаємо в 25-му, і до 31-го розділу він відрізняється від будівництва самого. Ну, можливо, тут чисто такий практичний умисел. Бо вперше, коли Бог дає повеління, там така логіка починається все з ковчегу, і ніби та Божа присутність поширюється. Вона ніби захована в ковчегу, і так ніби йде логічний, ніби як порядок Божої присутності поширення. Від найбільшої до таких концентрованих кругів. А тут, мабуть, оповідь вона виходить з логіки будівництва. От те, як доречніше було будувати, так і історія нам розповідає. Ось, мабуть, єдина. Причина, чому така ось відмінність в порядку. Тут якогось надмірного богослов'я, мабуть, не потрібно вчитувати. Єдине, що з тою суботою цікаве, що елемент, що вони поєднують дві розповіді, закінчується і починаються, але в тому випадку це очевидно. Єдине зауваження, що може це було дано для того, щоб Мойсей через це підтверджував, що він зробив все дійсно так, як бачив на горі. Ну, і це також просто сам порядок тих великих проектів, там скині, шати, вони всі мали свій порядок в першому, а тепер дещо відміни. І тепер прочитаємо весь 37 й розділ і зробив бецелгіл ковчега з акаційного дерева, два лікті, і півдовжина його, і лікоть, півширина його, і лікоть і піввишина його, і пообкладав він його щирим золотом зсередини та іззовні, і вінця золотого зробив навколо над ним. І він вилив для нього чотири золоті каблучки на чотирьох кутах його, дві каблучки на одному боці його і дві каблучки на другому боці його. І він поробив держаки з акаційного дерева і пообкладав їх золотом. І він повсовував ці держаки в каблучки на боках ковчегу, щоб носити ковчега. І віко зробив зо щирого золота. Два лікті і півдовжина його, і лікоті півширина пів ширина його. І зробив два золоті хировими роботою кутою зробив їх з обох кінців віка, і зробив одного херовима з кінця звідти, а одного херовима з кінця звідси, з того віка поробив тих херовимів на обох кінцях його. І були ті херовими, з простягненими догори крилами, і затінювали своїми крилами над віком, а їхні лиця одне до одного до віка були схилені лиця тих херовимів. І зробив він стола закаційного дерева, два лікті довжина його, і лікоть ширина його, і лікоті пів вишина його, і пообкладав його щирим золотом, і зробив вінця золотого для нього навколо. І лиштву зробив він для нього в долоню навколо, і зробив вінця золотого навколо для лиштви його, і він вилив для нього чотири каблучки із золота. Та й дав ті каблучки на чотирьох кінцях, що при його чотирьох ніжках, при лиштві були ті каблучки, вкладання для держаків, щоб носити стола. І поробив він ті держаки закаційного дерева, і пообкладав їх золотом, щоб носити стола. І поробив він ті речі, що на столі миски його, і кадильниці його, і кухлі його, та чаші його, що ними лито, золото щире. І зробив він свічника зо щирого золота роботою кутою, зробив він того свічника, стовп його, і рамена його, келихи його, гудзі його, і квіти його виходили з нього, і шість рамен виходило з боків його, три рамені свічника з одного боку його, і три рамені свічника з другого боку його, три келихи мигдалоподібні в однім рамені, Гудзі квітка, і три мигдалоподібні келихи в рамені другим». Гудзі квітка. Так на шости раменах, що виходять із свічника. А на стовпі свічника чотири келихи мигдалоподібні, гудзі його та квітки Його, і гудз під двома раменами з нього, і гудз під другими двома раменами з нього, і гудз під третіми двома раменами з нього, у шости рамен, що виходять із свічника, їхні гудзі та їхні рамена виходили з нього. Увесь він одне куття щирого золота. І зробив він сім лямпадок до нього. А його щипчики та його лопатки на вугіль зо щирого золота, з таланту щирого золота зробив він його та всі його речі. І зробив він кадильного жертівника, закаційного дерева, лікоть довжина його і лікоть ширина його, квадратовий, а два лікті вишина його, з нього були його роги, і пообкладав він його щирим золотом, верх його та стіни його навколо та роги його, і вінця золотого навколо зробив. І дві золоті каблучки зробив йому під вінця його, зробив на обох боках його на вкладання для держаків, щоб ними носити його, і держаки поробив із акаційного дерева і золотом пообкладав їх, і зробив він миро святого помазання і чисте кадило пахощів, робота робітника масти. У 37-му розділі ми побачили, як Бецелїл виготовив ковчега заповіту. Стола і свічника, ми детально обговорювали всі ці предмети, коли досліджували 25-й розділ Книги Вихід, бо вони там описані. Але користуючись нагодою, я хотів би ще раз нагадати, друзі, що як ковчег, так і стіл свічником символізують для нас Ісуса Христа, який був для нас світлом для світу, як свічник, який став для нас хлібом життя. І про це свідчили хліби показні, які є хоронителем заповіту між нами і Богом, подібно до того, як був ковчег заповіту для Ізраїля. Я переконаний, що Біблія є найкращим подарунком, яким Бог коли-небудь наділив людину. Все найкраще від Спасителя світу передається нам через цю книгу. Авраам Лінкольн. А тепер ми переходимо до 38-го розділу. І на початку я попрошу Віталія розповісти, про що йде мова в цьому розділі. У 38 му розділі у початок 38-го розділу. Аж до 20-го вірша ми можемо знайти майже ідентичний матеріал з тим, як от першому повелінні будувати скинію Мойсей отримав. Новий матеріал розпочнеться у нас з 21-го вірша. Це цілком новий матеріал, і він 39-м розділом першим віршем закінчиться. Отож ми прочитаємо перших 20 віршів із 38-го розділу книги вихід. І зробив він жертівника з акаційного дерева, п'ять ліктів довжина його, і п'ять ліктів ширина його, квадратовий, а вишина його три лікті. і поробив він роги його на чотирьох кутах його, з нього були його роги, і пообкладав його міддю, і він поробив усі речі жертівника – горшки, і шуфлі, і кропильниці, ведельця, і лопатки на вугілля. Усі речі його поробив він із міді, і мережу зробив він із міді для жертівника роботою сітки під лишту його з долу до половини його. І вилив він чотири каблучки на чотирьох кінцях його для мідяної мережі, на вкладання для держаків, і поробив він держаки закаційного дерева і пообкладав їх міддю, і повсовував він ті держаки в каблучки на боках жертівника, щоб ними носити його. Порожнявим усередині зробив його з дощок, і зробив він умивальницю з міді на підставу її з міді з дзеркалами жінок, що сповняли службу при вході з кинії заповіту. І зробив він подвір'я на південну сторону, на полудень, запони того подвір'я, суканий вісон, сто ліктів, а стовпів для нього двадцять, а їхніх підстав із міді двадцять, гаки тих стовпів та обручі їхні срібло. А в сторону півночі сто ліктів, стовпів для них двадцять і підстав для них двадцять із міді, гаки тих стовпів та обручі їхні срібло. А в сторону заходу запони п'ятдесят ліктів, стовпів для них десять і підстав для них десять, гаки тих стовпів та обручі їхні срібло. А в сторону переходу сходу п'ятдесят ліків, запони до боку п'ятнадцять ліктів, стовпів для них три і підстав для них три. А для другого боку з цієї й тієї сторони брами подвір'я, запони на 15 ліктів стовпів для них три і підстав для них три, всі запони подвір'я навколо вісон суканий. А підстави для стовпів мідь, гаки стовпів та обручів їхніх срібло, а обклад верхів їх срібло, і вони всі стовпи подвір'я поспинені сріблом. А заслона брами подвір'я. Робота гаптівника, блакит і пурпур, і червень та суканий вісон, і двадцять ліктів довжина, а вишина в ширині п'ять ліктів, відповідно запонам подвір'я, а стовпів для них чотири, і підстав для них чотири із міді, гаки їх срібло, і обклад верхів їх та їхніх обручів срібло, а всі кілки для скині і для подвір'я навколо мідь. Як ви пригадуєте, мова про мідний жертівник і подвір'я е, шла у 27 розділі, а про умивальницю було записано в 30 розділі. І ці предмети також символічно вказують на Христа. Але в цьому повторенні, яке ми бачимо в уривку з 35 по 40 розділи, ми помічаємо ще один образ, друзі: між попереднім описанням Скинії з, з 25 по 31 розділ і цим, про яке ми читаємо зараз. Трапилося гріхопадіння Ізраїлю. І тепер ми бачимо його відновлення, і це ніби новий світ, який Бог приготував людям, які люди втратили через свій гріх. І цей новий світ чекає всіх, хто примириться з Богом через Христа. Таким чином, існує певна паралель між створенням світу, гріхопадінням людини. І відновленням її через Христа. І це нове творіння Бог пропонує також і вам, шановний слухачу. Тепер ми продовжимо читати 38 й розділ далі з 21 го вірша, де, як говорив Віталій, Описання відрізняється. Оце перелік скинії, скинії свідоцтва, що був обрахований на приказ Мойсея за допомогою левитів. Під рукою і Тамара, сина Аарона священника. а син Урія, сина Хура юдиного племени, поробив усе, що Господь наказав був Мойсеєві. А з ним оголіяв син Ахісамахів, данового племени, оброблювач і мистець, і гаптівник блакиттю і пурпуром, і червеню, і вісоном, усе золото вжите для праці в усій роботі святині. То було золото колихання 25 талантів та 7 сотень і 30 шеклів на міру шеклем святині, а срібло полічених у громаді мужів: 100 талантів та 1775 шеклів на міру шеклем святині, на голову бека, цебто половина шекля на міру шеклем святині для кожного, хто переходив при переліку. Від віку 20 літ і вище для 600 тисяч і трьох тисяч і 500 і 50. -ти. Тут, в 25-му вірші, ми читаємо про срібло полічених у громаді мужів. Це схоже на те, що вони платили якийсь податок. Податок на цю скинію, бачите, з одного боку є такі добровільні пожертвування, а ці податки вони збиралися з, з віку 20 років і вище. Ось. Але ідея така, що тут, бачите, є певний такий обов'язок, де можливо це якраз і хотіли. Ну, цю ідею, що вони в завіті, що вони все-таки вільний народ, бачите, оці вільні пожертвування, вони вказують на свободу. А з другого боку, цей податок вони вказують на їхні обов'язки, на те, що вони підзвітні цьому царю, з яким вони заключили завіт. І як ми будемо далі. Читати, от там, де виникає скинія, от на її обслуговування, на підтримку тих людей, які там ідуть на свою чергу, вони ж також повинні за щось там жити, споживати. Тобто, вже готують Божий народ для того, щоб вони повинні виділяти частку своїх коштів для того, щоб ця скинія функціонувала добре. То це приготування до майбутнього функціонування з особливо персоналу, священики, Левити, інші люди, які там будуть працювати на той час. Коли приносити жертви, там будуть черги розподілені. Там ну, скільки 24 черг священиків чи скільки, я не пригадую, але їх потрібно було і забезпечити на той час. Вони і відривалися від служіння в сім'ї, від праці в сім'ї, і це також, мабуть, треба було якось компенсувати. Можна застосувати цю істину і до служіння церкви, воно. Різностороннє служіння церкви, і служителі, є різна інфраструктура, і, і все це потребує пожертв. Кожен має приймати участь в цьому. Мені таким добрим прикладом була та церква. Коли я був студентом, я відвідував церкву, знаходилась у східній частині Лондона. Церква East London Tabernacle, і там, окрім пастора, і його помічники, і молодіжні пастори, працівники вони підтримували і місіонерів багато. Вони підтримували фінансово. І це був такий приклад для мене, де в нас частково немає цієї традиції через знаймо економічний стан не дуже в Україні. Але тим не менше, незважаючи на той стан, в якому ми знаходимося, ми маємо відповідальність забезпечувати тих працівників. Які служать для Євангелії, і якщо ми хочемо, щоб Євангелія ефективно поширювалася, то ми розуміємо, що ефективність вона пов'язана із часом, і з ресурсами. Якщо людина має таку працю і вона може виділити там декілька вечорів, де вже немає ні сил, ні енергії, то ми будемо мати такі результати. Якщо ми хочемо, щоб церкви краще. Функціонували краще діяли, то ми маємо піклуватися про тих, хто залучений в працю: місіонери, пастори, інші працівники, служіння яких направлено на підтримку церкви, на проповідь Євангелії. Ми бачимо, що з періоду, коли церква вже розповсюджується, то пожертви надходять не конкретно в храм. Так, Божий в Ірусалимі, а надходять помісним церквам. І ми бачимо, що кожна помісна церква вона підтримує своїх служителів або служителів інших церков. І ми бачимо, що в новому заповіті пожертви десятини вже розповсюджуються по всій церкві Божій, а не в якомусь конкретному місті. Це з книги дія апостолів» трохи дивна така ситуація. З, з одного боку, дивне, а з другого боку. Воно показує оцей факт. показує, що церква, помісна церква, вона прагне такого єднання з іншими церквами. Ось і це фінансове служіння може бути хорошим признаком у цієї єдності. От апостол Павло у Римлянах одного разу назвав таке служіння літургією леїтургіо. Таке літургія це вказує на надзвичайну важливість такого служіння. Тут ми можемо сказати, що проповідь, там пісні, гімни це більш такий літургійний матеріал. А посол Павло вказує, що матеріальне служіння вбогим в Єрусалимі називає він таким словом літургія, і це є частиною християнського і життя, і служіння важливим. Так що і демонстрацію єдності між нами. Зараз моя єдина розрада це Євангеліє. Я читаю його щодня і щогодини. Тарас Шевченко. Я прочитаю останній уривок з 27 по 31 вірш. І було 100 талантів срібла на відлиття підстав святині та підстав завіси, сотня підстав на сотню талантів, талант на підставу. А з тисячі семисот семидесяти п'яти шеклів поробив він гаки для стовпів, і пообкладав їхні верхи та поспинав їх. А міді колихання було сімдесят талантів та дві тисячі чотириста шеклів. І поробив він із неї підстави входу з кинії заповіту і жертівника мідяного і його мідяну мережу та всі речі жертівника, і підстави подвір'я навколо. І підстави брами подвір'я, і скинійні кілки, і всі кілки подвір'я навколо. В чому унікальність всього цього уривку, починаючи з 27-го вірша, який відрізняється від детального описання скинії? Цікавість цього матеріалу у тому, що робиться детальний опис. Оце перелік скинії, скинії свідоцтва, що був обрахований на приказ Мойсея. І далі акуратно весь матеріал він перелічений, виведений, як би такі підсумки загальна всього кількість, що було отримано з пожертвувань. І тут для нас чудовий принцип, тому що в попередніх разах ми говорили про свободу і щедрість у пожертвуваннях. А тепер ми маємо підзвітність. І ці два принципи вони не суперечать, а навпаки, там, де є така підзвітність, вона показує, вона дає заохочення, вона показує, що наші пожертвування, вони от такі дієві, вони є зібрані, але з другого боку, вони нікуди і не пропали. Вони всі зібрані і будуть виконувати те призначення. Цей принцип дуже хороший, тому що у церквах, я думаю, також повинен діяти принцип такої довіри, щедрості, щирості, але супроводжувати цей принцип свободи, такої фінансової і жартовності має підзвітність, мають бути люди, які. Обережно обраховують, зберігають, розпоряджаються цими ресурсами. Ось і ці питання вони надзвичайно важливі, особливо в наш час, де християнські лідери, часто не будучи підзвітними, ні церкві, ні комусь, вони зловживають тими пожертвуваннями, і це соромно не потрібно ховати це, тому що це питання також і чесності, але і робити такі кроки дає підзвітність. Так, як, от у даному випадку були люди левити, які виконували це служіння У наших церквах це деяконське служіння, Деякони, вони і відповідають за пожертвування, і розпоряджаються, і виділяють на потреби церкви так, як потрібно. Так, що бачимо тут чудовий принцип, який можемо для церкви використати пожертвувань і підзвітності один одному. Цією важливою темою підзвітності ми і завершимо вивчення 38-го розділу книги Вихід. Дозвольте запитати вас, шановний слухачу, чи є особисто ви комусь підзвітні? Чи сповідуєте ви перед кимось свої гріхи? Якщо, можливо, ви звершуєте служіння в церкві, на вашій відповідальності є фінанси, чи звітуєте ви перед кимось? Підзвітність? Це правильно, друзі мої. Це допомагає нам бути вільними і мати чисте серце. Якщо, можливо, під час прослуховування цієї програми ви раптом відчули, що мусите розповісти комусь про те, що вас непокоїть, помоліться про це Богові, і він вкаже, до кого потрібно піти, і з ким потрібно поговорити. А наш час на сьогодні вичерпався. На все добре і до зустрічі!